Саме так, на фоні таких же лаштунків сто років тому на сцені римського амфітеатру у Вероні відбулася перша інсценізація опери «Аїда» композитора Джузеппе Верді. Цьогорічний проект називається «Аїда тисяча дев'ятсот тринадцять». Це один з головних пунктів святкової програми, присвяченої століттю Веронської арени як оперної сцени. Понад тридцять тисяч глядачів присутні тут сьогодні.
Неймовірно. Насамперед тому, що тут така чиста акустика. Просто неймовірний настрій, звучання, усе так автентично, просто чудово.
Фантастично! Я закоханий в цю атмосферу і неповторний настрій. З відстані видно, скільки любові вкладено в цю постановку.
Credo che sia importante
Я вважаю, дуже важливо показати глядачам історичну Аїду, аби вони могли по-справжньому зрозуміти історію головної героїні.
realmente la storia di Aida.
Від самого початку працівники Веронської арени ретельно вели архів, тому творці нинішньої інсценізації мали достатньо матеріалів, аби відтворити її якомога ближче до оригіналу тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Тоді це була одна з перших таких масштабних оперних постановок.
It's absolutely fantastic because of the, of the, of the dimension of the space, uh, and which offers a lot of opportunities to the directors and gives a lot of opportunities to put on stage many people.
Тут фантастично, адже такий великий простір створює багато можливостей для режисерських задумок. У постановці можна задіяти дуже багато людей. У кульмінаційній сцені задіяно до трьох з половиною сотень артистів.
So the climactic scene, uh, we are talking about, uh, uh, three hundred, three hundred and fifty people on stage.
Веронська арена – це римський амфітеатр, збудований майже дві тисячі років тому. Уже тисяча дев'ятсот тринадцятого року тисячі глядачів прийшли сюди побачити Аїду. За цей час тут було поставлено багато різних опер, більшість авторства Пуччіні та Верді, улюблених композиторів італійців. Але Аїда – рекордсмен, її ставили понад шістсот разів. Рік тому тут відкрився також музей арени. Виставки розповідають про історію опери у Вероні. Тут виступало багато славетних оперних співаків. Свій дебют тут святкувала Марія Каллас. А для зіркового тенора Лучано Паваротті це була найулюбленіша сцена.
He used to say that when a singer can perform in arena, is ready and, uh, is ripe as in a career point of view.
Він завжди казав, якщо співак може співати на арені, тоді він справді зрілий і затребуваний з точки зору кар'єрної перспективи.
Аїда на сцені Веронської арени – це класика. Історичну постановку під відкритим небом можна буде переглянути у Вероні до середини вересня.